Підлітковий сором, що ти хочеш бути схожа на всіх інших. І в мене доповнюється тим, що саме афганська ідентичність – це не дуже прикольна ідентичність. Да? Це там, я не знаю, ну, для мене, я б чогось думала, що якби це, умовно, була якась французька ідентичність, це було б трошки більш цікаво. Або, можливо, менше сорому. В тебе був оцей якийсь сором, який пов'язаний саме з ідентичністю і походженням батька? Чи це більше було пов'язано з тим, як люди реагували на те, як ти... Ну, розумієш, да, питання?
Я пам'ятаю, у десь теж 8-9 клас хтось мене запитав, а що таке Нікарагуа? І у мене був сором від того, що я не знала, що таке Нікарагуа. Ось оце в мене було. Тому що я розпитувала якісь речі у батька, ну, але дуже мало. Мене мало взагалі цікавило це. Так само, насправді, в той же період, якщо б мене запитали за Україну, я б так само не змогла відповісти. Мої ідентичності в той період будувалися на якихось фентезі-книгах, на якихось історіях вигаданих, де я могла б придумати собі власну країну, могла б придумати собі власні якісь способи ідентифікуватися, які були не пов'язані з історіями країни. Я дізналася якусь базову інформацію про Нікарагуа вже, ну, в доволі такому свідомому віці. Про те, що моя сім'я, наприклад, має в моїй сім'ї велику вагу має Чорнобильська трагедія, я дізналася тільки там в 10-9 класі, коли нарешті сталася якась зміна, сталося якесь просто усвідомлення, що без цього знання я можу скільки завгодно тікати, але я не зрозумію дуже багато чого про себе. І от з того періоду, я думаю, що так стало набагато більш зрозуміло, що я хочу займати оцю позицію такого посередника, щоб могти українцям відповідати на питання, що таке Нікарагуа, і нікарагуанцям відповідати на питання, що таке Україна. І от я думаю, що тому воно стало моєю діяльністю потім, тому що воно з'явилося від цього бажання насправді трошечки покрити той сором за те, що я не знала цього раніше. Воно десь так, напевно, це я тільки що зрозуміла.
Непогано, непогано, вже маємо якийсь результат.